У понеділок у нашій традиційній рубриці «Тема тижня» ми запитали вас, наших глядачів. Як ви вважаєте, чи можлива подальша анексія Росією українських територій? Майже шість з половиною тисяч глядачів взяли участь в онлайн опитуванні. сімдесят вісім відсотків відповіли на це запитання «так», шістнадцять відсотків сказали «ні» і шість відсотків не визначилися з відповіддю. Ми отримали десятки коментарів від наших глядачів, процитую лише декілька з них. Вважаю, що інтервенція в континентальну Україну в найближчий час малоймовірна. Путін уникає жертв зі сторони Росії. Більш вірогідним є диверсії та теракти, пише Володимир з Києва. Якщо світ не зупинить Путіна сьогодні, то після України буде ще багато країн, населення яких зрозуміє, що таке жити у передчутті війни і під час війни, пише Віка з Харкова. Україна зараз схожа на маленьку дитину, яка робить перші кроки у демократичному світі. Яку ж образу викликає старший брат Росія, який підло обманув та образив. Зараз ми з дитячою наївністю дивимося на західні країни і віримо, що нас захистять, пише нам Світлана з Кіровограда. Чи можливий подальший наступ Росії на територію України? З цим же запитанням наш кореспондент звернувся до людей на вулицях Києва. Ось що він почув.
Думаю, що чекати можна від Путіна, що хочеш. Він навіть може піти на схід Ук- України. Е, Він хоче защитити рускоязичне населення, а на сході дуже багато його.
Э, Ну, я думаю, она пойдет на Харьковскую область, Донецкую, в основном районы.
Я думаю, Росія піде на Харківську область, Донецьку, Запорізьку, російськомовні райони. На Криму вони не зупиняться.
Ну, Крым как бы.
Піде далі Криму. Ну, тому що е, мати тільки Крим йому не вигідно. Це доведеться е, через море переправляти продукцію, а це дуже дорого, тому мені здається, що далі піде. Втрачати пильність не слід, мені здається.
Им нужна покоренная Украина.
Їм потрібна підкорена Україна, вони не відпустять нас. Поки при владі в Росії Путін, він буде все для цього робити. Всі ці провокації із сепаратизмом Росія ж робить. Не буде спокою ні на півдні, ні в Придністров'ї. І ніхто не чинить спротиву, бо у нас армії практично немає, а країни Заходу теж не підуть на загострення. Вони багаті, у них же все добре.
Душа болит.
Душа болить щоденно і щохвилинно. Боюся, що не зупиниться на цьому Росія. Хоча так хочеться, щоб нас залишили в спокої.
Я хочу вірити, що зупиниться. Інакше це буде безглуздо.
В принципі, на Європу, на Америку, я дивлюсь, в принципі, надіятись немає чого. Тому що вони тільки санкції вводять, Америка, а Росія тільки з цих санкцій сміється. Можливо, там якісь були навіть скриті домовленості Януковича з Путіним. Можливо, якби Путін отримав від Януковича те, що хотів. Можливо, на цьому все заспокоїться.
Я думаю, що зупиниться. Навіщо в Росії рушити Україну? Крим це колись відносився до Росії, там люди в основному русско- російськомовні, а Україна – це Україна. Краще за все Росії з Україною дружити, мати прекрасні відносини.